Ну і ще одна однорічна квітка – це амарант хвостатий або Amaranthus caudatus латиною. Така рослина, яка в нашому саду, по суті, своїй бур'ян. Він насівається сам, і я його нещадно вириваю, якщо він вросте в тих місцях, де мені не подобається, але тут він цілком доречний і доцільний. Рослина, можна сказати, дуже корисна. І листя, і насіння, яке порівнюють своєю корисністю з насінням чіа, може вживатися в їжу. Мені вона не дуже подобається, але якщо комусь смакує, раджу. Сіється легко, росте велике. Це, до речі, невеликі, невисокі рослини, вони можуть вирости заввишки навіть з мене. Отака от краса. Чотири рослини, яку формують тут таку куртинку однорічників. Є ще багато однорічників, які можна саджати в саду. Це і матіола, і петунія, і табак запашний. На жаль, два останні я зустрічаю в садах дуже рідко. Це були квіти мого дитинства. Петунія ще зустрічається, особливо сурфінія з ампільними формами. Табак і матіолу я не бачу ні в кого, а шкода. Квіти легко вирощувати, і вони такі запашні, вони такі ароматні, що ввечері, коли ти чуєш цей запах, ну це просто щось чудове. Це не можна передати словами. Я раджу знову-таки згадати ці квіти, повернутися до них і сіяти. Це однорічники, але вони варті великої уваги. І насіння їх продається в кожному магазині.